На фронті майже тисячу двісті бойових зіткнень лише за останній тиждень. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» на каналі Рада розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. За його словами, ворог зосереджує основні сили на Лиманському, Торецькому, Покровському та Курському напрямках. Найзапекліші бої на Покровському. Там наші воїни відбили понад чотириста атак. Не припиняються штурми і на півдні, на Оріхівському та Придніпровському напрямках та інших. Загалом минулого тижня ворог випустив по Україні одинадцять ракет, завдав сімсот дев'ять авіаударів та скинув понад тисячу сто керованих авіаційних бомб. У відповідь українська авіація та артилерія завдали десятки ударів по цілях окупантів.
За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шістдесят шість районів зосередження особового складу та військової техніки російських окупантів, дев'ять пунктів управління військами, три пункти управління безпілотниками російських окупантів, тринадцять артилерійських засобів, один засіб протиповітряної оборони та ще один важливий об'єкт російських загарбників.
І на тлі е, цього неймовірного е, натиску, скажімо так, і в контексті боєзіткнень, і в контексті обстрілів, е, британська розвідка звітує про те, що сповільнилися все ж таки темпи наступальні у росіян, зокрема на нашу територію. Про це розпитаємо Віктора Трегубова, майора, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Чи можна говорити про те, що справді уповільнилися темпи? Як це корелюється з тими цифрами? От ми зараз наводили статистику від Генштабу за тиждень, да, якою була ситуація по обстрілах, по боєзіткненнях, але якщо, якщо говорити лише про одну добу, та, що минула, да, з неділі до понеділка, сто чотири каби, сімсот вісімнадцять дронів, понад чотири тисячі двісті обстрілів позицій наших військових. Якою ситуацію бачите ви?
А, дуже інтенсивною. Ну, вона і залишається дуже інтенсивною. Насправді, якщо дивитися, скажімо так, в динаміці, ця статистика вже не здається такою жахливою, такою а, неспівставною ні з чим, бо насправді воно так і відбувається. Це і є інтенсивність боєзіткнення у нас на фронті і взагалі, в тому числі і у нас у нашій зоні відповідальності. Противник знову намагається нарощувати тиск, противник знову намагається нарощувати інтенсивність, він шукає е, ті чи інші шляхи до окупації наших територій, він намагається так чи інакше змістити, е, змістити акценти, змістити е, тактики, змістити напрямки своїх наступів, але тим не менш, все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб його зупинити.
Все ж таки, порівнюючи з попередньою періодикою, скажімо, ну, от для мене особисто цікавий момент, умовно, до процесу перемовного, до того, як почали активно на різних рівнях і напрямках, і по різних кейсах проводити перемовини як європейські, американські партнери з росіянами. На Росії, до речі, все це коментують так, що нібито є якась там позитивна, хоча й повільна динаміка. Так от цей перемовний процес я порівнюю з тим, що відбувається на фронті. Часто густо від військових можна почути, що ситуація абсолютно не змінюється, перемовини жодним чином не впливають, але чи можна говорити про те, що характер, наприклад, піших піхотних атак дещо зменшився, чи, можливо, поменшало кабів, чи, можливо, менше стали арт-системами обстрілювати? От що, в принципі, змінилося?
Всі зміни в динаміці не виглядають якимись пов'язаними з перемовинами взагалі, вони виглядають пов'язаними з об'єктивними чинниками. Ну, наприклад, той факт, що у росіян стало менше бронетехніки використання і більше використання легкої техніки, він виглядає пов'язаним з тим, що, по-перше, у росіян бронетехніка завершується, а по-друге, у росіян зараз вирішується, вони шукають ключик такий, шукають тактику для подолання в першу чергу українських дронів. Вони почали ставити більше на швидкість, ніж на броню. Але це ніяк не прив'язано до перемовин, це прив'язано виключно до військової, скажімо так, теми. Ну, ви самі бачите, о, кількість обстрілів не зменшується, кількість авіаційних ударів не зменшується, кількість ударів, в тому числі по українських мирних містах, якщо ми не говоримо вже про фронт, а говоримо про інфраструктуру, про мирне населення, воно теж не зменшується і не змінюється. Таким чином, ми не можемо говорити про якийсь вплив зараз перемовин на бойові дії як на фронті, так і в тилу.
Чи от ви самі зазначили, що бережуть росіяни техніку, тому що фізично їх вже там, ну, ресурс вичерпується, склади в глибині Росії вони стають більш порожніми, але повсякчас ми чуємо новини, наприклад, про ті ж самі е- північно-корейські гармати «Коксан» або ж про бронетехніку, яка перекидається в Крим, а потім звідти може і на Донецький напрямок перекидатися, щоб посилити підрозділи Російської Федерації. В принципі, це може бути для нас загрозою, наскільки це може бути масовим таким явищем, що і бронетехніка, можливо, навіть танки, і ті самі арт-установки Росія отримає ззовні, і як це може вплинути на ситуацію на фронті?
Ну, станом на зараз у нашій зоні відповідальності це скоріше виключення. Теоретично можливо, ну тут знов таки, а хто постачатиме? Ну, якщо ми зараз до російських запасів там були дописуємо все, що є у Північної Кореї, там Ірану і Китаю, то певно це буде велика потуга. Але станом на зараз, скажімо так, техніка іноземного виробництва, якщо ми говоримо про ті ж самі, ну, наприклад, танків, я не пригадаю в нас іноземних. Там інколи говорять, говорить про САУ, тому це скоріше знов таки виключення, якщо ми не беремо, звісно, дрони, бо шахеди ті ж самі, ви знаєте, що ми спостерігаємо достатньо часто, але це стосується не навіть не нашої зони відповідальності, а країни в цілому.
Ну, це зрозуміло, але зона відповідальності може бути і ваша, якщо, наприклад, перекидання цієї техніки відбудеться, і, і цей факт ми засвідчимо. Все ж таки, по ситуації, от Генштаб звітує, що попри е, те, що, можливо, натиск і інтенсивність дещо зменшилася, Лиманський, Сіверський, Торецький, Покровський, Новопавлівський, Гуляйпільський і інші, там, зокрема, Південний напрямок, Придніпровський, вони є е, актуальними в контексті наступу росіян, намагань наступати, і боєзіткнення там фіксуються. Е, що би ви виокремили? От, зокрема, можна говорити, наприклад, про Харківський все ж таки. Раніше ви називали його одним з найменш інтенсивних, де ворог перегруповується. Як правило, тривають такі подібні перегрупування, моменти затишшя, можливо, і до чого вони можуть готуватися?
Якщо ми говоримо не про Харківську область в цілому, а саме про напрямок, який ми виокремлюємо як Харківський, по Харківській області є ще Куп'янський напрямок, він значно активніший, то у, на Харківському напрямку там завжди, скажімо так, інтенсивність була відносно невисока, там росіяни встряли просто на, у своєму просуванні в місто Вовчанськ, і в місті Вовчанськ вони і зав'язли. Вони там просто далі якось не йшли. Вони намагалися там так чи інакше проводити штурмові дії, але вони зривалися, вони не були високоінтенсивними, і в деякі дні, як то, наприклад, учора, їх бувало, що взагалі не було. Буває. Це характеристика цього напрямку, але при цьому там поряд з ним, наприклад, є Куп'янський, який значно активніший. Є напрямки, на яких у нас інтенсивність просто ніколи не стихала, як то Покровський чи Торецький. Тому так.
Щодо Покровського напрямку, зокрема і кабами, і з арти намагаються бити. Еф пі ві – це вже взагалі не нове явище, яке які залітають на територію міста, зокрема. Але якщо говорити про Покровський напрямок, все ж таки тривалий час, інтенсивне, ну, найбільш інтенсивним цей напрямок був. Якими силами ворог атакує тепер? Були повідомлення, що нібито з Курщини перекидають, знову ж таки, сили і техніку росіяни туди. Де вони беруть ресурси і чим поповнюють?
Він дуже, скажімо так, від початку був дуже інтенсивний, він залишається дуже інтенсивним, і він в деякі дні був по інтенсивності співставним з усім фронтом як таким. Була хіба що невеличка пауза на початку березня, якраз коли їм треба було після того, як вони понесли великі втрати, якось відновлювати свої потужності. Зараз вони їх більш-менш відновили, там діє фактично російська загальновійськова армія, там не невелике, скажімо так, плече логістики, тому там в них є де розгулятися. І вони дуже активно намагаються саме на Покровському напрямку для контролю саме над цим відтінком просуватися як у бік самого, як в бік міста Покровськ, щоб обходити його з заходу, так і в бік Новопавлівського напрямку, так і в бік траси Покровськ-Костянтинівка. Знов таки усі зусилля направлені на те, щоб їх там зупинити. Також там високе інтенсивне застосування авіації ворога. Також там ворог, це один з напрямків, де ворог все ж таки використовує бронетехніку, а не тільки легку техніку. Тому, скажімо так, це, це гарячий напрямок, він таким ще деякий час залишатиметься, поки вони знов не отримують достатньо втрат для того, щоб взяти паузу.
Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був гостем у цій порі. Вам дякуємо.